Всім привіт! Сьогодні ми в селі. По дорозі їхали, купили дуже гарного коропа, він заважив на кіло сімсот. І сьогодні вирішили приготувати смачну уху. Думаю, багатьом з вас також буде це корисно, тому що страва дійсно вийде корисною, смачною. Що ми будемо використовувати? Безпосередньо сам короп. Ми його помили, почистили, нарізали на шматочки. Також беремо п'ять картоплин, одну морквину і одну цибулину. Все в мене середнього розміру. Враховуючи, що варимо уху по сезону, буду використовувати також зелену петрушку і стебла зеленої цибулі. Також мілко наріжемо. Із спецій неповна столова ложка солі, трішки більше, ніж половина чайної ложки суміші спецій, тобто будь-які спеції, які вам подобаються, і десь половинка чайної ложки чорного меленого перцю. В принципі, все, як бачите, інгредієнтів насправді небагато. Беремо каструлю, де будемо варити нашу уху, туди набираємо води, відправляємо нарізані шматочки нашого коропа і ставимо на плиту. Доводимо до кипіння, поки не утвориться шума. Риба закипіла, шума утворилася, ми її прибираємо, після чого знову накриваємо кришкою рибу і дамо хвилин десять, щоб вона ще трішки проварилася. Нарізаємо картоплю і цибулю в довільній формі, як вам подобається. Моркву я, як правило, натираю на терку. І тепер всі ці інгредієнти відправляємо до нашої риби. Знову накриваємо кришкою на маленький вогонь і хвилин двадцять п'ять, нехай воно трішки покипить. Тепер додаємо сіль, суміш спецій, чорний мелений перець, обережно ложкою перемішуємо, знову накриваємо кришкою, знову підтримуємо маленький вогонь, щоб воно ледве підкипало, і на хвилин десять. Наступне ми додаємо мілко нарізану зелень, це в мене стебла зеленої цибулі і петрушка. Додали, накрили кришкою ще п'ять хвилин і все. Дайте ухі трішки настоятися і можна насипати і куштувати. Уха виходить дуже смачною, ароматною, а саме головне корисною. Без заморочок, друзі, з простих інгредієнтів, в принципі, все швидко і просто. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, завжди прошу, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться в коментарях своїми цікавими рецептами приготування ухи. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!